Перейменування вулиць, зміни до бюджету громади та ситуація з теплопостачанням. Ці питання обговорили на засіданні виконавчого комітету Черкаської міської ради. Які рішення ухвалили, розкажемо далі. Шість питань порядку денного про перейменування вулиць у Черкасах. Перше – про перейменування Сурікова на лейтенанта Мукана. Зі слів міського голови, це дуже складне питання, адже до міської ради щодня надходять подібні звернення від родин загиблих героїв.
Близько 20, а то 30 родин загиблих звернулися і сказали: шановні друзі, в нас що в місті подвійні стандарти, то перейменовуйте, будь ласка, тоді на наших синів, на наших братів, які також загинули. Ну, треба до цього підійти виважено. Я розумію, що один депутат у нас, він замкомбріга, і це все переконав комісію. То давайте тоді або перейменуємо 185 вулиць, або не будемо зовсім перейменувати. Тому що це питання, воно надзвичайно складне, я не можу сказати. Я підтримую перейменування на Мукана, підтримую перейменування на інших героїв, але як дивитися і що відповідати батькам, з якими ми постійно спілкуємося, і що казати.
Після тривалого обговорення члени виконкому вирішили перенести обговорення питань про перейменування вулиць на наступне засідання. Голова топонімічної комісії та перший заступник міського голови Сергій Тищенко каже, на жаль, усім вулиць не вистачить, хоч і підтримує перейменування на лейтенанта Мукана.
Рішення топонімічної комісії було не одноголосне. Було багато таких людей, які теж підтримують, що потрібно дочекатися кінця військового стану, потрібно закріпити, тому що в нас вулиць на всіх не вистачить. У нас навіть ми не зможемо змінювати, тому що у нас кількість загиблих збільшується з кожним днем, на жаль.
Голова правління ТЕЦ Віктор Олексенко доповів про стан тепломереж у місті. З його слів, із 790 будинків, що підпорядковуються підприємству, теплоносій на сьогодні не подано до 35.
Зараз там тривають роботи спільно з теплокомуненерго, там спільний порив і на нашій, і на теплокомуненерго мережі. Завтра ці роботи будуть закінчені, 34 будинки планується підключити до теплопостачання. З суботи ТЕЦ перейшла, в зв'язку з тим, що пориви всі усунено, перейшла на зимовий режим роботи, запустила насосні станції всі. І зараз режим у місті на ранок більше скарг за те, що жарко.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».